А та не пройдет, наверное. Тут колеса очень большие. А тут колеса большие. Не проходит она там.
З дівчачим будинком.
Через другие ворота. Вот. Давай вот ее через эти ворота будем пускать. Вот через эти. О. Рома.
Не цікаво.
Приезжай. Ну давай, приезжай. Точно. Я пойду воду греть.
Ну, давай. Що там? Все проїхало через замок. Ромчик. Опа. Тільки треба трошечки цей кран зібрати, і проїде все. Давай. Проїжджай, все добре. Ну, автокран, давай. Супер. Жом. Автокран. Це автопотяг. Автопотяг, так?
Потяг.
Зібрали ми. Все в автопотяг.
І потяг. Авто.
Потяг.
Авто. Потяг.
Молодець.
Авто. Потяг.
А розкажи, а чому ти через 5 днів знову потрапив в лікарню?
Їде.
Угу. Іде. Іде. А, їде. Машинка ледь не впала. Ромчик, лови. Лови бетоновоз. Вау.
Єва.
Ми знову в лікарні. Знову виясняємо, чому ми в лікарні. Да, Рома? Температура. Навіть тиждень вдома не просиділи. Знову тут. Опа. Поліція без колеса.